Ліонель Мессі – найтитулованіший гравець в історії. Перший гол Кейна за Баварію. Лунін рятує Реал. Манчестер Юнайтед програє Тоттенгему. ПСЖ знову грає внічию. Команда Маліновського з розгромом програє. Про це та багато іншого ви дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску. В другому турі Ла Ліги Реал Мадрид відправився в гості до Альмерії. Місце основного воротаря знову зайняв Андрій Лунін. На жаль, вже на третій хвилині м'яч залетів у ворота столичного клубу. Тоні Крос не встиг за атакувальним півзахисником господарів Арібасом, який замкнув подачу з флангу головою. Особливих претензій до Луніна в цьому епізоді немає, хоча й можна було зіграти трохи краще. Після цього Реал взяв ініціативу в свої руки і дублем Беллінгема вийшов уперед. На 73-й хвилині добив Альмерію Вінісіус. Найкращим гравцем матчу став Джуд Беллінгем, але наш Андрій Лунін також отримав одну з найвищих оцінок за матч. Найочікуванішою подією першого туру Бундесліги був дебют в цьому турнірі Гаррі Кейна, який вже встиг вийти на заміну в програному матчі за Суперкубок Німеччини. Баварія почала домінувати з перших хвилин матчу, і вже на четвертій хвилині Кейн віддав гольову передачу на Лероя Сане. Ближче до кінця матчу свій шанс реалізував і сам дебютант. Девіс знайшов Кейна на лінії штрафного майданчика і він впевнено загнав м'яч у ближній кут. Через 10 хвилин його замінили, а Сане та Тель своїми голами довели рахунок до непристойних 0-4. Битва найбагатших клубів світу відбулася в Англії. Манчестер Сіті приймав вдома Ньюкасл. Перший тур завершився перемогою для обох команд. Матч розпочався під диктовку Сіті, які, як завжди, неквапливим темпом старалися зламати оборону суперника. Ньюкаслу залишалося тільки змиритись і спробувати знайти свої моменти, але майже всі їхні потуги закінчувались після перетину центрального кола. На 31-й хвилині містяни відкрили рахунок у матчі. Альварес пробив дальню дев'ятку з правого краю штрафного. В другому таймі в Ньюкасла був один момент після обрізки Родрі в центрі поля, але удар у Барнса не вийшов. В основному домінували господарі, які не використали декілька гарних моментів. Удача відвернулася від Голланда в цьому матчі, і він таки закінчився мінімальною перемогою Манчестер Сіті. Новоспечений гравець генуезців Руслан Маліновський не встиг прийняти участь у першому турі серії А, де його команда приймала Фіорентину. Новачок серії А не зміг нічого протиставити фіалкам. Рахунок було відкрито на п'ятій хвилині. Крістіано Бірагі змістився з лівого флангу і влучно пробив у ближній кут воріт. Перший тайм закінчився з рахунком 0-2 на користь Фіорентини. В другому таймі вони зуміли забити ще два. Гравці Дженоа іноді створювали небезпечні моменти, але їх підводила реалізація. Гол престижу був забитий на 58-й хвилині. Біраски після скидання м'яча у штрафний майданчик переграв захисника та воротаря і пробив у ближній кут. В наступному турі генуезці поїдуть в гості до Лаціо. Сподіваємося побачити у складі Руслана, який спробує допомогти їм набрати перші очки у чемпіонаті.
У Лондоні пройшов головний матч другого туру АПЛ, де Тоттенгем приймав Манчестер Юнайтед. Тиск на команди відчувався з перших хвилин. Гравці шпор почали помилятися біля власних воріт, але червоні дияволи не змогли реалізувати свої шанси. Добре розпочав матч голкіпер лондонців Вікаріо, який раз за разом рятував свою команду. Ближче до першого тайму шпори почали забирати ініціативу, що вилилося в небезпечний удар від Педро Порро, який влучив у поперечину. На початку другого тайму манкуніанці пропустили прорив від Кулушевські, який викотив м'яч під удар Рішарлісону, але відскок від захисника дозволив Сару закотити круглого у порожні ворота. Після пропущеного голу команда Тен Хага активізувалася, але так і не змогла нічого зробити біля воріт господарів. Натомість Тоттенгем, який не ризикував та грав від м'яча, на 83-й хвилині зміг подвоїти перевагу після прострілу Перішича і автоголу Мартінеса. Хоча підопічні Тен Хага виглядали не гірше суперника, дебютну перемогу АПЛ забирає Постекоглу. Як бачимо, Мбаппе все-таки домовився з керівництвом ПСЖ та повернувся до заявки парижан на другий тур Ліги 1. Але в матчі він з'явився лише на 51-й хвилині. Через 10 хвилин гравці ПСЖ отримали право на пробиття пенальті, яке успішно реалізував Кіліан, але втримати рахунок не зуміли, також пропустивши з пенальті. Тепер за перші два тури в активі парижан лише дві нічиї. У фіналі Кубка Ліг команда Мессі та Кривцова здобула перемогу у серії післяматчевих пенальті, що зробило аргентинця найтитулованішим футболістом в історії. Раніше він розділяв цей титул з колишнім партнером по Барселоні Дані Алвешем. Також цей трофей є першим майже п'ятирічній історії клубу, який був заснований Девідом Бекхемом наприкінці 2018 року.